Вітаю! До вашої уваги звіт фінансового управління Таїровської селищної ради за 2024 рік. У 2024 році бюджет Таїровської селищної територіальної громади виконаний в цілому та зазначений факт перевиконання бюджету. Всього без урахування міжбюджетних трансфертів бюджет виконаний на 107,9%. Загальний обсяг доходів загального фонду бюджету у 2024 році склав 422 мільйона 891 тисячу гривень. В структуру доходів бюджету громади входять доходи загального та спеціального фондів та міжбюджетні трансферти. Доходи загального фонду без рахування міжбюджетних трансфертів у 2024 році склали 338 мільйонів 555 тисяч гривень. Трансферти загального фонду бюджету у 2024 році надійшли в загальній сумі 49 мільйонів 467 тисяч гривень. Основними бюджетоутворюючими податками бюджету громади є ПДФО, який склав у 2024 році 110 мільйонів 61 тисячу гривень. Акцизний податок надійшов у 2024 році в загальній сумі 52 мільйони 960 тисяч гривень. Та місцеві податки і збори, які надійшли в розмірі 170 мільйонів 985 тисяч гривень. Це земельний податок, податок на нерухоме майно, єдиний податок, транспортний, туристичний податок. Доходи спеціального фонду бюджету громади з урахуванням міжбюджетних трансфертів у 2024 році надійшли майже 35 мільйонів гривень. Відділом доходів фінансового управління Таїровської селищної ради проводиться постійна робота по збільшенню бази оподаткування місцевими податками та зборами, а саме це як податок на нерухоме майно, земельним податком, ПДФО та іншими податками. Щомісячно до Таїровської селищної ради надходить лист від Головного управління Державної податкової служби України в Одеській області стосовно наявного податкового боргу до бюджету Таїровської територіальної громади. Фінансовим управлінням, а саме відділом доходів, постійно проводиться роз'яснювальна робота з платниками податками, як юридичними, так і фізичними особами щодо погашення податкового боргу та недопущення його в майбутньому. Завдяки співпраці співробітникам фінансового управління та контролюючих органів до бюджету Таїровської селищної територіальної громади у 2024 році було залучено 11 мільйонів 800 тисяч гривень коштів податкового боргу.
Також звертаю увагу, якщо виникають питання щодо сплати податків та реквізитів для сплати податкових надходжень, ви можете звернутися до спеціалістів відділу доходів фінансового управління. Всі контакти розміщені на нашому офіційному сайті. Щодо видаткової частини бюджету Таїровської селищної територіальної громади у 2024 році. Для забезпечення надання якісних освітніх послуг у 2024 році фінансовим управлінням Таїровської селищної ради була перерахована субвенція до обласного бюджету Одеської області в розмірі 1 600 000 гривень для придбання сучасного шкільного автобусу для потреб Таїровського ліцею. Це майже 50% від вартості автобусу. У 2024 році з бюджету Таїровської селищної територіальної громади були профінансовані видатки на матеріально-технічну допомогу Об'єднаним силам оборони та безпеки, підрозділам Збройних сил України, ДСНС, Національної поліції в загальному розмірі майже 50 мільйонів гривень. З них була перерахована цільова субвенція для військових формувань Збройним силам України в розмірі 46 мільйонів 429 тисяч гривень. Субвенція була надана всім підрозділам ЗСУ, які звернулися до Таїровської селищної територіальної громади після погодження від Одеської військової державної адміністрації. На заходи програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Таїровської селищної територіальної громади у 2024 році було спрямовано 1 мільйон гривень, у тому числі на цільову субвенцію для ДСНС в Одеській області 900 тисяч гривень. Цільова субвенція підрозділам Національної поліції у 2024 році була перерахована в загальному розмірі 1 122 тисячі гривень. За 2024 рік видатки бюджету розвитку були профінансовані в загальній сумі 154 мільйони 721 тисяча гривень. З них було профінансовано видатки в розмірі 8 мільйонів 514 тисяч гривень відповідно заходів комплексної програми розвитку та фінансової підтримки закладів охорони здоров'я, що надають медичну допомогу на території Таїровської селищної територіальної громади. А саме для розширення мережі підпорядкованих установ та підрозділів КНП Таїровський КДЦ було придбано приміщення та на закупку спеціалізованого обладнання для надання невідкладної медичної допомоги та забезпечення планової первинної медичної допомоги населенню громади. Також у 2024 році був придбаний легковий автомобіль для потреб комунальної установи «Центр надання соціальних послуг». Капітальні видатки на придбання та ремонт спеціалізованої техніки для комунального підприємства КП ЖКП Таїрове та комунального підприємства «Лиман» було виділено з бюджету Таїровської селищної територіальної громади 9 мільйонів 170 тисяч гривень відповідно заходів програми фінансової підтримки комунальних підприємств Таїровської селищної територіальної громади.
На заходи з водопостачання та водовідведення з бюджету громади у 2024 році було профінансовано 20 мільйонів 740 тисяч гривень. Всі захищені видатки у 2024 році були профінансовані в повному обсязі. Станом на 1 січня 2025 року кредиторська заборгованість по бюджету Таїровської селищної територіальної громади відсутня. Дякую за увагу. Бажаю нашій громаді та країні миру, процвітання та фінансової стабільності.